Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На своїй ділянці з кавуном. Сьогодні в нас чотирнадцяте червня. Ось приїхали підживити наш кавун, вже провести четверту підживу. Бачите, який його стан кавуна. На кавуні є якісь е, пожовтіння такі. Ось, один говорить, що це е, недостача азоту, інший каже, що це хлороз. Ось, але ми зараз зробимо підживку азотну, а також дамо комплексну підживу. І обробимо хелатином заліза по версі і з комплексними теж добривами. Зараз я вам покажу, які я буду добрива використовувати. В цих добривах дуже багато різних мікроелементів. Там достатньо бора, заліза, магнія, сірки. Його формула вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Зараз я вам покажу. Ось, кавун де-не-де вже зацвітає. Там ми проходились радком, видно було, що вже був цвіт. Так, ось наша диня. Ну, по дині не видно ніякого такого того хлорозу, чи там недостатньо азоту, от нема такого е, пожовтіння. Тільки на кавуні. Тільки на кавуні ось видно, бачите, такі. А ось. Ну, зараз ми дамо добрива і через деякий час глянемо, який ж буде результат. Будемо давати аміачну селітру десять кілограм і е, це добриво, яке ми придбали, це е, розосоль вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять плюс мікроелементи. Зараз вам прикріплю е, формулу, які там є мікроелементи. Ось, що ми, ми його даємо е, чотири кілограми. Що ж, даємо нашого добрива розосоль чотири кілограми. чотири кілограми. Ось. І до нього, і до нього даємо нашу аміачну селітру. Тут у нас десять кілограмів.
Розмішали. І ось наш кран підключили. І добриво наше йде до каплі. Прокапуємо десь в середньому за п'ятдесят хвилин.